Друзі, радий вас всіх вітати на своєму YouTube каналі. Черговий об'єкт відкриваємо кебаб. І виникла в мене така ідея трохи розповісти вам всі процеси запуску. Тому що я знаю, що багато хто з вас зараз дивиться і планує щось відкривати. І у майбутньому у вас вже буде менше запитань до мене, коли ви будете телефонувати. Так що давайте почнемо. Так, за основу хочу взяти найпопулярніший формат. Це від 10 до 30 квадратів з бюджетом від 10 до 15 тисяч доларів. Це майже 70% людей, хто звертається до мене, відкриваються в такому форматі. Ось, припустимо, у вас вже є приміщення. З чого ми починаємо? Першочергово ви мені скидуєте у Viber чи у Телеграмі фото, відео цього приміщення, я його аналізую, запитую те, що мене цікавить. Потім ми з вами обговорюємо наші майбутні кроки, вирішуємо, коли я до вас приїду, в якому форматі ми будемо працювати. Коли я вже до вас приїхав на об'єкт, я роблю першочергово заміри, фото, відео, запитую все з приводу комунікації, це вентиляція, каналізація. Після цього ми підписуємо з вами договір про співпрацю, ви сплачуєте послуги з відкриття. В середньому від 10 до 30 квадратів, якщо ми беремо приміщення, на запуск по часу виходить десь 2 місяці. Це в середньому. Іноді також діє черга на відкриття, не завжди я можу приїхати на наступний день після нашої розмови, тому ви стаєте у чергу, вносите якусь там мінімальну предоплату і чекаєте час, коли я вже до вас приїду. Якщо, наприклад, у вас немає приміщення, то так само ми підписуємо першочергово договір про співпрацю, ви сплачуєте послуги і потім ми вже починаємо разом щось шукати. Є перелік параметрів до приміщення, яке воно повинно бути, квадратура, ціна оренди, також рахується трафік поряд. Наприклад, якщо це інше місто, то ви краще розумієте, де брати приміщення, ви розумієте, де є магніти, де основна маса людей гуляє там чи працює. Тому ви там, наприклад, мені щось скидаєте, ми робимо аналітику, рахуємо все, чи варто це брати приміщення чи ні. І ось такими кроками рухаємось далі. Якщо взяти весь проект, скільки разів я приїжджаю? В середньому 2-3 рази. На початку ми робимо заміри, обговорюємо з вами формат роботи. Потім всередині запуску, якщо це необхідно, якщо у вас є якісь запитання, і вже в кінці на декілька днів Приблизно 5 днів ми вже так дуже плідно починаємо працювати, тестуємо меню, я розповідаю про систему обліку, як все контролювати, як все замовляти і так далі. Це я вам кажу за невеличкі формати від 10 до 30 квадратів. А вже ж коли там 50 плюс квадратів, то запитань набагато більше, і вже ми з вами індивідуально вирішуємо, скільки разів я буду приїжджати до вас. Але ось, наприклад, як такий формат, я вже розумію, де буде знаходитись обладнання, куди вивести розетку, де буде знаходитися витяжна система. Тобто нема необхідності мені тут знаходитись там і все там показувати, розказувати. Дуже багато питань вирішується дистанційно. Дуже популярне питання: а можна ми будемо брати обладнання в іншому місті? А можна наші ремонтники будуть робити ремонт? А можна там меблі ми замовимо в іншому місці? А вже ж можна. Там ніде ми не прописуємо в договорі, що ви там повинні все брати в мене, чи там моїх там партнерів, які там виготовляють щось. Тобто все індивідуально. Я вам пропоную свої варіанти, щось вас не влаштовує, можете розглядати там на свій власний розсуд, що ви хочете замовити. Але ж ви розумієте, потім ніяких гарантій на те, що ви замовили, я вам не можу дати. Зараз ось ми тестуємо меню, все там розповідаємо, показуємо, що, як. Я така людина, що хочу, щоб було все на найвищому рівні. Тобто ми з вами все спробуємо, перш ніж це буде в меню. Ви скажете: "Вау, це супер!" І тільки після цього ця позиція там чи щось ще буде вже в меню. Так, давайте трохи розповім про це приміщення. Тут у нас 30 квадратів, 15 квадратів ми залишили для наших гостей. Тут такі диванчики. Ще буде доповнитись інтер'єр у майбутньому, але зараз що маємо, то маємо. І 15 квадратів ми залишили під кухню. Також тут за стінкою є ще невеличкий такий складик, де ви зберігаєте всі там необхідні продукти, упаковку і так далі. Це в нас зупинковий комплекс, але тут є і каналізація з водою, з туалетом. Також дуже добре все з електрикою. Коли ми брали це приміщення, тут вже була встановлена вентиляційна система. Ми тільки витяжний зонд встановили і все. Тобто з таких дрібниць також складається ваш бюджет на запуск. Від цього залежить, скільки ви грошей будете витрачати. Приблизно бюджет цього закладу склав 10 тисяч доларів. Але дуже важливо, що люди отримали грант. Це майже 6 тисяч доларів. Зараз є така можливість. Тому не втрачайте нагоди подати якусь заявку. Якщо вам необхідна допомога в складанні бізнес-плану, також пишіть мені в Директ в Instagram. Можу з цим допомогти. Якщо будуть якісь питання, пишіть в Директ Інстаграму.
в особисті повідомлення. Я завжди на зв'язку. На все добре.